Відкриємо зараз Євангеліє від Матвія, це буде 18 розділ. Євангеліє від Матвія, 18 розділ з 1 по 5 вірш. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав: «По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина Отця, той найбільший у Царстві Небеснім. І хто прийме таку дитину одну в моє імення, той прийме мене». Одне із місць Слова Божого, де Ісус каже щось і звертає увагу на дітей. І насправді це місце дуже важливе, тому що Ісус каже, що якщо ми не будемо такі, як діти, то ми можемо не війти у Царство Небесне. Зазвичай дітей вчать, щоб подивитися на старших, на дорослих, і приводять якісь приклади успішних, хороших людей, людей дорослих, які щось вміють. І це правильно, так і є. Діти, вони навчаються, дивляться на старших людей. Але тут так цікаво, що Ісус, Він не приводить якусь успішну людину, не приводить якусь дорослу людину, якогось вченого, але Він просто ставить цю дитину, яка, можна сказати, не сильно щось вміє, не сильно щось знає, і хоче, щоб ми навчилися чогось у таких дітей. І, напевно, я так думаю, саме основне, що хотів Ісус тут сказати, це Він хотів звернути увагу на те, щоб ми були такі смиренні і дбали за інших людей, старалися послужити комусь. Він якби показує такий інший принцип, хто буде найбільший в Царстві Небесному. Ми знаємо, що хто є найбільші, такі найповажніші, найвпливовіші люди цього світу. Це якісь заможні люди, в яких багато фінансів, які на якійсь такій посаді, дуже хорошій на роботі, вони мають цю популярність, мають цю владу. Але Ісус каже, що в Божому Царстві не так буде. В Божому Царстві буде найбільший той, хто саме більше він зможе так смирити себе, саме більше послухатись Бога. Іноді буває так тяжко десь смиритися, десь послухати Бога, коли Він щось нам говорить в нашому житті. І Ісус каже, що отакі принципи Божого Царства, хто саме більше смириться, хто найбільше послужить В кого буде таке серце, хто не буде відчувати себе як якийсь великий служитель, що в нього якась дуже класна посада, але справді буде як такий маленький серед інших людей. І можна ще багато чого навчитися в дітей. Можна подумати, які такі позитивні риси є в дітей, яких не вистачає нам, людям, які вже більш підросли, або які вже взагалі в більш старшому віці. І насправді Ісус не мав на увазі, щоб ми були повністю як діти, але Він лише хоче звернути увагу на такі позитивні риси дитини. І давайте зараз подумаємо, які такі риси є позитивні в дитини. Взагалі діти, вони дуже довірливі, особливо до своїх батьків. Що би батьки не сказали дітям, вони дуже легенько все вірять, вони довіряють своїм батькам. І ми можемо казати, що земля там, наприклад, трикутна, плоска, і якщо дітей ще не навчали цьому, то вони просто легенько повірять цьому і не буде ніяких проблем. І знаєте, воно в нашому житті, звісно, потрібно всяку інформацію перевіряти, обдумувати, але Бог хоче, щоб ми йому дуже так довіряли, щоб ми, читаючи Його Слово, коли Він каже нам, що Він про нас піклується, каже, щоб ми робили те, що нам потрібно робити, там, наприклад, якщо проблема з фінансами, щоб ми працювали на роботі, але щоб ми не турбувались надмір, щоб в нас не було цих якихось переживань, а що вдягнутися, а що їсти, що там, якщо, наприклад, якась операція в когось чи ще щось. Він каже займатися тим, чим ми займаємося, і довіряти йому, просити в нього допомоги. І він хоче від нас такої дитячої віри і довіри, щоб ми не старалися все прийняти своїм розумом, тому що Бог, він взагалі дуже цікаво діє, і я думаю, ви не раз переживали Божі благословіння, і не завжди Бог, він так стандартно якось нам допомагає. Деколи ми дивуємося, як то нам так Бог допоміг, ми б і навіть подумати собі не могли, що Бог саме так вчинить в нашому житті. І Бог просто хоче від нас, щоб ми отак довірялися, щоб ми мали таку дитячу віру до Його Слова, до того, що Він говорить до нас. Також діти, вони є дуже прямолінійні, і хай Бог благословить, щоб ми не були десь лицемірні в якихось ситуаціях. Часто люди, вони надівають таку маску, вони є нещирими, але діти, вони насправді, які емоції в їхньому серці, такі емоції і на їхньому лиці.
І хай в нас так теж буде, щоб ми були щирі, щоб ми старалися мати радість в серці, мати співчутливість в серці, а не просто надягати якусь таку маску для людей. І я думаю, ви помічали, що буває, дасиш дитині якусь цукерку, а вона може тобі так дуже багато разів подякувати і бути такою просто веселою через те, що ти їй подарував якусь дрібницю. Але як часто в житті дорослих не вистачає цього, коли навіть, може, у нас була якась така маленька проблемка, але Бог нас благословив, Бог нам десь таку допомогу дав, і ми можемо навіть цього не замітити. Але хай в нас буде таке, як в цих дітей, щоб ми навіть в маленьких Божих благословіннях, навіть коли в нас була якась маленька проблема, але вона вирішилась, щоб в нас була ця радість, щоб в нас була ця подяка в серці Богові, що ми бачимо, що Бог нас благословив. От можна такий приклад привести, що я граю на гітарі, і тут є в цьому залі люди, які також грають, і буває, щось може стати з пальцями. Якась травма, може невеличка, і хтось може подумати, ну, та заживе, я там якийсь час не буду грати на гітарі, якісь такі незручності будуть в моєму житті. І просто люди так живуть, так от переживають таку незручність, але є люди, які можуть навіть за таку дрібничку помолитися. І насправді хай так буде в нашому житті, щоб ми не восприймали Бога як такого, що йому нема діла до наших якихось маленьких таких проблем. Бог насправді хоче нас благословляти і навіть в тому маленькому, і в якихось великих проблемах. І хай нас Бог благословить, щоб ми тішились, коли Бог нам допомагає в усьому. Також малі діти, вони дуже швидко можуть посваритись і помиритися. Вони просто можуть забути про якийсь конфлікт, про те, що сталося, і жити, якби то нічого не сталося, ніби все добре було. Але як часто дорослі люди, хоча вони багато чого розуміють, хоча вони вже, може, багато раз прочитали Боже Слово, і, здається, вони могли бути би досить близько з Богом, але буває, якась така ситуація може бути в житті болюча, і старші люди, дорослі, вони можуть дуже сильно ображатися. Вони можуть не говорити тижнями, місяцями, роками, вони можуть отак ображатися. Але ми можемо навчитися в маленьких дітей, щоб ми могли от справді бути такими простими і швидко миритися і не ображатися так довго.
І також хочу сказати, що це Ісус сказав нам, щоб у нас не було проблеми з тим, щоб ми війшли в Боже Царство, щоб нам повчитися, але може хтось буде дивитися цю, хто ще не знає, що мені зробити потрібно, щоб я був спасений, щоб мені бути в вічності з Богом, тому що наше життя, воно є коротке на землі, і хтось буде проводити вічність в муках, а хтось буде вічно насолоджуватись з Богом в цій вічності. І я хочу сказати, що Ісус Христос, Він поніс покарання за наші гріхи, тому що за наш навіть якийсь маленький гріх один, покарання, смерть і вічні муки. І це справедливо, але Бог, Він змилосердився, і Ісус Христос, Він поніс на собі це покарання на хресті, пережив ці муки, помер і воскрес. І сьогодні для нас безкоштовно, як Божий подарунок, є це спасіння. І для нас тільки що потрібно це повірити в це, прийняти цей подарунок від Бога, покаятись в своїх гріхах і старатись по Божому Слові жити. І ми зараз будемо молитися за наш край, будемо молитися, щоб Бог нам допоміг бути чистими і прийняти цей спомин. Хай нас Бог благословить в тому, і будемо молитися за нашу країну. Амінь.